Три хвилинки про вічне, джерело вищої радості. Читаємо перше послання апостола Петра, перший розділ, 8-9 вірші. Ви його любите, не бачивши, і віруєте в нього, хоч тепер не бачите, а вірувавши, радієте невимовною і славною радістю, бо досягаєте мети віри вашої, спасіння душам. Що не кажіть, а з радістю велика проблема. Ні, буває радість і в повсякденному житті, але вона така короткочасна. Приходить, уходить хвилями. А все тому, що наша мінлива радість залежить від обставин. Сказали нам добре слово, похвалили – радісно. Купив собі, про що давно мріяв – радісно. Але ж це все ненадовго. І ось тут людина відкриває для себе Христа, як живого, воскреслого Бога, в якому сенс буття, який був за нас розп'ятий, воскрес, який ідеально любить нас і молиться за нас, підтримує щомиті. А мудрість, яка в ньому, а обіцянка дати всім обтяженим, які прийдуть до Христа, мир та спокій. Це ж просто якесь чудо. Ці об'єктивні речі і породжують величезну радість. І як же Христа після всього, що Він зробив для нас і продовжує робити, не любити? Треба мати якесь залізобетонне, як говорить Біблія, зачерствіле серце. Ми Його любимо за всі безкінечні прояви любові. Ми в Нього віруємо, бо і історичні факти, і біблійний опис, і те, що ми переживаємо, дають нам потужні підстави вірувати і любити Спасителя, хоча ми Ісуса фізичними очима ніколи не бачили, але ж Його бачили і з Ним були 3 роки учні. Як гадаєте, Євангелія нам брешуть, апостоли брешуть? Чи наш досвід спілкування з Воскреслим Сином Божим помилковий? А коли точно знаєш, що Христос воскрес, що Він і зараз допомагає і готує нам вічні оселі, тоді тебе переповнює неймовірна радість, яку важко описати словами. Так і сказано в нашому уривку – невимовна радість. А людина, яка є носієм такої радості, відрізняється миром, позитивністю, з доброю посмішкою, яка навіть лихих людей обезброює любов'ю. Ось чому часто про справжніх віруючих говорять: ви прямо як з іншої планети, бо ви не матюкаєтесь, і без психів та іншого броду, вічливі та люб'язні. Ну так і є. А коли є і віра, і любов, і радість від близькості Бога та виконання Його волі, тоді ми на єдино правильному шляху досягнення мети віри. А віра хіба не самоціль? Ні. Мета віри – спасіння душі.